Усім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Мене звати Власенко Наталя. Хто не знає, я ведичний астролог, і сьогодні в цьому відео я хочу продовжити тему знайомства з ведичною астрологією, що це є таке. В минулому відео ми поговорили про різницю між західною астрологією і ведичною астрологією. Сьогодні я хочу вам розказати, що таке висхідний знак зодіаку, або його ще називають асцендент. Я думаю, ви всі сто відсотків чули, але не можете зрозуміти, що це таке і чому ви можете бути е, там стрільцем, а асцендент у вас може бути в раці. Що це є таке? Давайте поговоримо. Ось дивіться, просто до прикладу. Я не готувалася до цього відео, просто вирішила вам розказати. Дивіться, оце є планета Земля. Отут на одній якійсь точці певній, наприклад, там десятого нуль першого тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року в такий-то час в місті Київ народилася людина. І йде фотографія неба в момент народження людини, тобто це є натальна карта. Отак, як сузір'я, планети всі були у нас е, на небі розташовані, оце є така фотографія неба. І у нас сонечко рухається довкола нашої планети. І за сонечком рухається уся натальна карта. Усі планети рухаються за сонечком. Тобто, в залежності від того, коли людина народилася, певне є розташування сонечка. Якщо людина народилася вранці, у неї висхідний знак може бути близький до того, до якого вона звикла. Ну, наприклад, там, я звикла, що я водолій, я народилася вранці, там, я, у мене там буде асцендент у водолії. Але це не є обов'язковим. Ем, за сонечком рухаються усі-усі планетки, бачите? І у нас є таке поняття, як висхідний знак зодіаку, або його ще іменують асцендент. У ведичній астрології саме асцендент, е, ну, в принципі, не так часто, можливо, використовується в класичній ведичній астрології, так як вже зараз всі звикли до слова асцендент, тому і ми його також використовуємо більше, але, в принципі, у ведичній астрології використовується слово лагна або висхідний знак. Ну, третій варіант – це є асцендент, тобто або, або, або. І оцей висхідний знак зодіаку – це саме той знак, який був на небі в момент народження людини. Тобто за сонечком отак от все у нас крутиться, і отак всі знаки зодіаку, отак от всі огортають нашу планетку, ну можна так сказати, можна так собі це уявити. І отак з'являється у нас висхідний знак в момент народження людини, коли дитинка робить перший вдох, у нас виходить така фіксація, ну, можна сказати, фіксація оцього життєвого шляху в залежності від нашого висхідного знаку. Саме цей висхідний знак – це той знак, який був на а, східному горизонті в момент народження людини. І дивіться, оцей висхідний знак, він формує що? Він формує вашу зовнішність, він формує ваше тіло, яке воно, Сильне, слабке, гнучке, не дуже гнучке, красиве, не дуже красиве, повне, струнке, світле у вас волосся, густе у вас волосся, або нема у вас волосся, так ви рано там починаєте сидіти, а може ні. Все це у нас прописано в нашому висхідному знаку зодіаку. Мало того, що висхідний знак описує наш життєвий шлях, ну тобто навіть не життєвий шлях, а потенціал, з яким ми сюди прийшли. Тому що у нас за сутки, за добу народжується багато-багато людей. У нас можуть, наприклад, в одному місці народитися там тисячу дітей в один день. Але у кожної дитини, у кожної людини буде різний життєвий шлях, буде різна програма. Чому? Тому що вони народилися, ну, по-перше, в різних сім'ях, з різним соціальним статусом, там є братики-сестрички чи нема братиків-сестричок і так далі. Дуже-дуже важливо з точки зору розвитку натальної карти, це ось наша, наше середовище, в якому ми живемо. Тому, коли ми будемо говорити про висхідний, це я вже, знаєте, у мене є такий момент, що мені хочеться про все і зразу кудись я там тікаю з точки зору там своїх думок. Дивіться, висхідний знак – це той знак зодіаку, який був на небі, коли ви народилися, саме він там був, і він формує вашу прив'язку до простору. Тобто, як ви, як людина, навіщо ви сюди прийшли, з точки зору якої енергії ви маєте проявлятися у світ. Так, якщо ми говоримо там про західну астрологію, там трошечки простіше. Там ми будемо говорити про те, що там це зовнішність, це так, як вас сприймають люди. Але коли ми говоримо про ведичну астрологію, то це наша прив'язка до, до землі, до нашого шляху. Висхідний знак зодіаку, він насправді є досить глибоким, і по ньому ми можемо судити і про здоров'я людини, ми можемо судити, чи сильна, чи слабка ця особистість, і про ну, силу особистості, і про самооцінку цієї особистості. Багато про що ми можемо говорити з точки зору висхідного знаку, але саме цей знак, він формує нас як такових. Я просто вам хотіла сказати, що саме висхідний знак, він формує нашу зовнішність. Тобто, наприклад, типово для там висхідного льва і для висхідної діви, от я висхідна діва у ведичній астрології, мати е, густе волосся. Це типово. Е, завдяки цьому знаку ми можемо проявлятися у цей світ. А чому ж взагалі є різниця? Як коли ви будуєте е, західну, по західній карті натальну і коли ви будуєте по ведичній натальній карті свій гороскоп. По-перше, ви маєте передивитися відео на каналі, де я розказую про те, що чому є взагалі така різниця. А по-друге, ведична астрологія, вона використовує в більшості не просто знак зодіаку. Дивіться, знак зодіаку тридцять градусів. тридцять градусів.
А у знаку зодіаку є ще деякі скріпляючі сузір'я. Тобто, якщо у нас є, наприклад, знак Водолія, знак Водолея, о Боже. <laughs> Наприклад, коли, наприклад, у нас є знак Водолія. Знак Водолія у нас ділиться на три накшатри. Накшатра – це ще більш глибший рівень вивчення ведичної астрології. Це є психіка, це... В общем, не будемо вдаватися в деталі. Ви просто маєте розуміти, що діва у ведичній астрології і діва у західній астрології – це трошки по-іншому, тому що навіть асцендент, він показує трошечки різні моменти з точки зору цих двох астрологічних систем. Якщо вам було цікаво послухати мій потік думок <laughs> з точки зору висхідного знаку, просто не підготовлений, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал. Я ще вам розкажу, але трошки детальніше деякі важливі моменти з точки зору ведичної астрології. Дякую за увагу!